Вивчати англійську — це весело. Серія комплексних тренажерів з англійської мови допомагає дітям легко та цікаво освоювати іноземну мову. Цікаві ілюстрації, кросворди, лабіринти, розмальовки та інтерактивні завдання перетворюють навчання на справжню гру та захопливу пригоду. Посібники враховують вік, рівень підготовки та інтереси дітей, тому підходять для учнів перших, других та третіх класів. Завдяки цій серії дитина опанує англійську абетку та базову лексику, навчиться перших граматичних конструкцій і простих фраз для спілкування, познайомиться з темами сім'я, школа, друзі, тварини, кольори, числа та багато іншого. Тренажери підходять і для уроків, і для домашнього повторення, мотивуючи дітей до самостійного навчання та розвитку мовних навичок. Відкрийте серію комплексних тренажерів з англійської мови від видавництва «АССА» і перетворіть навчання на справжню пригоду для вашої дитини.